Квітень 1986 рік. Вибух на Чорнобильській атомній станції. Величезна радіоактивна хмара накриває територію теперішньої України, Білорусі, Росії та деяких європейських держав. Радіоактивні частинки знаходять на одязі шведських працівників за більш ніж 1000 кілометрів від місця аварії. Однак в СССР мешканцям не говорять нічого. Під боком пекельного радіоактивного вогнища люди святкують весілля, а діти граються у пісочницях і ласують морозивом. Найкмітливіших насторожує, чому раптом не працює міжміський телефонний зв'язок, а з міста, з Прип'яті не випускають транспорт. Лише коли стало зрозуміло, що катастрофу не приховати, комуністична верхівка дала наказ про евакуацію населення. Людям дозволяли брати виключно одяг та документи, мовляв, не переживайте, повернетесь за 3 дні. Усе розуміли домашні тварини. Кішки заглядали господарям в очі, собаки вили, намагаючись прорватися до автобусів, але брати їх із собою категорично забороняли. Як тільки домівки спорожніли, домашніх улюбленців почали відстрілювати. Як під радіоактивним вітром за кілька днів після аварії тисячі українців вигнали на першотравневий парад, парад, який приймала сама смерть. Кадри усміхнених киян, які крокували головними вулицями міста, транслювали усі канали. Мовляв, партія контролює ситуацію, люди у безпеці і захищені. А у той час лікарні уже були переповнені опроміненими. Із публічною заявою перша особа держави, генеральний секретар ЦК КПСС Міхаїл Горбачов спромігся виступити лише через 2 тижні.
От имени ЦК КПСС и Советского правительства выражаю глубокое сочувствие семьям, родственникам погибших, трудовым коллективам, всем, кто пострадал от этой беды, кого постигло личное горе.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про трагедію на Чорнобильській атомній станції. У цьому випуску не будемо повторювати, чому сталася аварія і яку роль зіграла недбалість інженерів, оскільки про це уже вийшло багато фільмів. Зокрема, справді хороший п'ятисерійний серіал «Чорнобиль». Натомість акцентуємо на іншому, як евакуйовували людей, що сталося з тваринами, чому КГБ і комуністична верхівка цинічно приховували правду. Традиційний заклик, якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, отже його побачать більше глядачів.
Отже, ніч, 26 квітня 1986 року, приблизно в першій годині 23 хвилини вибухає реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Його будівля обвалюється, розпочинається пожежа. Вона настільки страхітлива, що від високої температури усі боки починає розтікатися суміш розплавленого металу, піску та бетону. У зруйнованому реакторі тривають неконтрольовані ядерні та хімічні реакції із виділенням тепла. У довколишній простір іде викид ізотопів урану, плутонію, цезію, стронцію. Усе те, що пізніше десятиліттями убиватиме людей, провокуючи хвороби та мутації ДНК у дітей. Майже одразу на місце аварії приїжджають пожежники. Вони навіть не мають при собі протигазів, оскільки хлопців не попередили про небезпеку радіації. Коли вони їхали на місце події, то думали, що мають справу із звичайним загорянням. Пізніше водій однієї із пожежних машин Григорій Хмель те, що трапилось, описував так. Ми прибули туди близько першої години 45 хвилин. Бачили розкиданий графіт. Михайло спитав, а що таке графіт? Я вдарив його ногою, але один із пожежників на іншій вантажівці підняв його. Воно гаряче, сказав він. Шматки графіту були різних розмірів, деякі великі, деякі достатньо малі, щоб їх можна було підняти. Ми не знали багато про радіацію. Навіть ті, хто працював тут, не мали жодних ідей. У вантажівках не було води. Михайло заповнив цистерну, і ми націлили струмінь на вершину. Потім ті хлопчики, які померли, пішли аж до даху. Коля Ващук, Володя Правік та інші. Вони піднялися сходами, і я вже їх ніколи не побачив. Власне, це той момент, який дуже добре показаний у британсько-американському серіалі про Чорнобиль. Жодної художньої вигадки. Так усе було насправді. Пожежу гасили до 5 ранку, натомість всередині четвертого блоку вогонь вдалося ліквідувати лише 10 травня, коли більша частина графіту згоріла, а на ліквідацію аварії кинули бригади з цілого СССР.
Товарищ полковник, сводный отряд Днепропетровской области прибыл в город Чернобыль для участия в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, докладывает подполковник Якименко.
Ліквідувати пожежу вдалося не надто швидко, чого не скажеш про поширення радіоактивної хмари. Уже наступного дня на одязі співробітників однієї з атомних станцій Швеції знайшли радіоактивні частинки. Після пошуків витоку радіації стало зрозуміло, що у західній частині Союзу існує серйозна ядерна проблема.
Інформація передається дуже швидко. Європа розуміє, що у закритій комуністичній імперії сталося щось страшне, але що саме ніхто не знає, бо Кремль мовчить і на запити міжнародних урядів надати пояснення ніяк не реагує, ніби нічого не сталося.
The Soviet nuclear accident in the Ukraine created fallout today in Chicago. Not
Однак дідько з ними, з іноземцями, комуністи цинічно приховували правду і від власних громадян, задля чого КГБ влаштовувало цілі спецоперації. Ми розповімо про них пізніше. Щоб подальша картина розповіді була більш зрозумілою, то скажу, що від АЕС до Києва 120 кілометрів, до кордону із Білоруссю лише 11, до міста Прип'ять 2. Його будували для працівників станції, і коли реактор вибухнув, то це сталося фактично під боком багатоповерхівок, у яких на той час мешкало близько 50 тисяч людей. День був погожим і теплим, того року усе розквітло незвично рано. Я тоді була у декретній відпустці по догляду за семимісячною донькою. Вранці вмостила її у візочок, планувала довго гуляти на сонечку і набрала з собою багато газет, згадувала день аварії мешканка Прип'яті Галина Скороход. Ми котилися до центральної площі, людей було чимало, діти гралися, їли морозиво. Я бачила, що машини поливали вулиці, однак мені це дивним не здалося. До мене підійшла моя знайома Світлана, її чоловік працював на атомній станції. Вона сказала: «Чего ты тут ходишь? На станции авария, быстро иди домой, закрой все окна и не выходи». Олександр Михайлов, якому на момент аварії було 10 років, мав схожі спогади. Була субота, у місті грали весілля і проводили спортивні змагання. Діти бавилися у пісочницях, сміялися і бігали, намагаючись зловити за хвіст невидиму радіацію. Дорослі займалися своїми справами і обговорювали чутки. Правда, багато хто дивувався, чому не працює міжміський телефонний зв'язок і чому з Прип'яті не випускають транспорт. В'їзд до міста теж був заборонений. Але особливої тривоги не відчувалося, скоріше була цікавість, яка пізніше для багатьох обернулася проблемами зі здоров'ям. Багато мешканців Прип'яті підіймалися на дахи, щоб подивитися на зруйнований і палаючий енергоблок. Тобто ще раз, на вулицях граються діти, бо кінець квітня, тепло, а дорослі розважаються тим, що з вікон і дахів дивляться, як палахкотить реактор. Натомість влада мовчить і нічого не робить, щоб убезпечити людей від загрози. Місто почали евакуйовувати лише опівдні 27 квітня, коли від моменту вибуху пройшло півтори доби. Старт евакуації дало місцеве радіо, по якому дикторка оголосила, що усе це тимчасово.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
С целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области.
Аби зменшити кількість багажу та не допустити паніки, людям сказали, що вони зможуть повернутися додому за 3 дні. Їм рекомендували взяти з собою лише документи і вкрай необхідні речі, а також на перший випадок харчі. Інші речі, наприклад, посуд і дитячі іграшки, також свійських тварин вивозити не дозволяли. Пізніше на них влаштують полювання і будуть відстрілювати. Ті ж, яким вдасться вижити, здичіють, втечуть у довколишні ліси і поруч із вцілілими коровами та іншою живністю стануть тваринами зони відчуження. Повезли нас на захід від Прип'яті у сусідній Поліський район, розмістили у селі Тараси у домівках місцевих жителів. Тамтешні люди мене дуже добре прийняли. Одразу сказали, що їхня корова ще не була на випасі, тому молоко можна сміливо пити. Телефонний зв'язок уже від'єднали, і єдиний спосіб повідомити, де мене розмістили, це телеграф. Я відправила батькам телеграму, вони жили за 10 кілометрів у селі Лелів Чорнобильського району. Їх евакуювали пізніше. Наступного дня вони приїхали провідати нас і поспішали назад, бо мама казала, я ще квасолю хочу посадити, поки не стемніло. Вони поїхали, і незабаром мені стало дуже погано, підвищилась температура, і я блювала. По селах чергували медики, тож мене з донькою скоро забрали до лікарні, продовжувала свою розповідь Галина Скороход. Отже, із Прип'яті людей евакуйовували в довколишні села, там їм ставало погано і багато хто опинився у лікарні. Панував страх і розгубленість, ніхто не розумів, що відбувається, адже влада продовжувала мовчати, як і мовчали найчесніші у світі ЗМІ. Під тиском обставин та міжнародної спільноти коротке повідомлення з'явилося тільки 28 квітня у програмі «Время».
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Таке сухе, лаконічне повідомлення мало створити ілюзію незначної аварії і що ситуація контролюється, тож підстав для хвилювання немає. Тут нічого дивного, адже нагадаю, що приховувати катастрофи – це був такий фірмовий стиль комуністичної імперії. Що б не сталося, від авіатрощі до залізничних аварій, у яких часто гинули сотні людей, прості громадяни про це не знали, бо комуністи керувалися логікою, що у найкращій країні світу аварій бути не може. Під пильним оком партії усе працює як годинник. Відповідно, якщо преса нічого не повідомляла, то у людей складалося враження, що і вони справді живуть у найбільш захищеній країні світу.
Але все це була цинічна брехня. Наведу кілька прикладів. У 1961 році у Києві відходи цегельного виробництва прорвали дамбу і затопили Куренівку, один з районів української столиці. Велетенський вал висотою у 4 метри та в 20 завширшки руйнував усе на своєму шляху, знищував будинки, перевертав автобуси, вбивав людей. Лише офіційно загинуло 145 людей, ціла дитяча група у садочку. Але крім очевидців про це ніхто нічого не знав. А з очевидцями працювали співробітники КГБ, щоб ті не розпускали язики. У 86-му на станції Користівка Одеської залізниці лоб у лоб зіштовхнулися два пасажирські потяги. Додому не доїхали 44 людини, десятки опинилися у лікарнях. Знову тиша, бо країна святкувала 69-ту річницю жовтневої революції. У серпні 86-го, уже після Чорнобиля, у Чорному морі затонув адмірал Нахімов. Катастрофа, яка обірвала життя понад 4 сотень людей. Чи про це було комусь відомо? Ні. І таких прикладів реально безліч. Про те, як імперія замовчувала аварії і катастрофи, ми маємо два випуски. Якщо вам цікаво, при нагоді перегляньте. І ось за таким самим принципом у Кремлі вирішили піти і у квітні 1986-го, щоб про вибух на ЧАЕС не знав ніхто, ні світ, ні прості люди. Нам це важливо знати, бо пізніше партійна верхівка викручувалася і брехала, що інформацію приховували з благородною метою, щоб уникнути паніки серед населення. Але треба розуміти, що вбивала не паніка, а радіація, коли кожна секунда зволікання мала свою страшну ціну. Про те, як КГБ замітало сліди, а комуністи підкреслювали, що ніякої паніки нема і спеціально вигнали людей на першотравневий парад, ми розповімо вам за хвильку. А зараз я попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Річ у тім, що очікуване перемир'я і розмови про нього дуже вплинули на кількість донатів. Вони на критично низькому рівні, а це впливає на можливості бійців тримати фронт. Тож закиньмо їм по кілька гривень на FPV-дрони, щоб вони нищили окупантів на відстані і не ризикували своїм власним життям. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal.
І ми продовжуємо. Отже, якщо почитати документи спецслужб, то можна помітити, що у дні вибуху та ліквідації наслідків аварії лейтмотив усіх доповідних записок – це профілактика поширення панічних настроїв. 26 квітня партійне керівництво СССР і спецслужби віднесли будь-яку інформацію про аварію на ЧАЕС до категорії таємної. В одному з перших повідомлень, надісланих до Києва місцевим осередком КГБ, йшлося про необхідність обмеження виходу на міжміські та міжнародні лінії. Також перечитувалися усі вихідні листи, щоб там не було згадки про інцидент. Начальник КГБ ussr по Києву і Київській області генерал-майор Леонід Бихов видав розпорядження про посилення роботи районних органів КГБ, спрямованих на виявлення і профілактику провокаційних і панічних чуток. Усім райвідділам була дана вказівка, щоб вони двічі на день до 11 і 17:00 доповідали черговому, скільки виявили, і попередили так званих панікерів. У розумінні оперативників панікери – це люди, які просто мали сміливість говорити на вулиці чи на роботі про аварію. У такому випадку їх викликали до управління КГБ і попереджали про можливу адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність за поширення чуток, які є наклепом на совєтську дійсність. Наприклад, одного з мешканців Троєщини, що у Києві, посадили на 15 діб за те, що він на підпитку у ресторані «Братислав» звинувачував партійне керівництво у тому, що воно довело своєю політикою до аварії і приховує від людей інформацію про те, що там сталося. Засекретили характер та обсяги руйнувань, інформацію про склад суміші, яку вилучили із зруйнованого реактора, масштаби евакуації населення та статистику захворювань на променеву хворобу. Багатьом, хто потрапив у лікарні з опроміненням, у медичну справу записували діагноз вегетосудинна дистонія. До речі, пізніше такі записи ускладнили людям можливість отримати пільги, бо які пільги, якщо у тебе вегетосудинна дистонія? Український історик Олег Бажан розповідав, що коли іноземні журналісти почали бомбардувати уряд СССР з запитами про доступ до відповідної інформації, то КГБ робило усе, щоб підкинути свою правильну версію. Наприклад, коли приїхала знімальна група американського каналу CBS і захотіла поспілкуватися із пересічними громадянами, то їм під виглядом перехожих підсунули перевдягнених агентів, які на камеру сказали те, що було потрібно. Інші агенти підміняли зразки ґрунту, які іноземні експерти намагалися вивести із зони зараження для проведення власних досліджень. Це була ціла спецоперація. Агенти КГБ, які працювали у турфірмах чи в турагентствах, писали і поширювали замовні статті про те, що у нас усе гаразд і жодної небезпеки немає.
Паралельно комуністична спецслужба проводила оперативні заходи з іноземними студентами, яких їхні дипломатичні установи закликали повертатися додому. Їх агітували залишитися у заражених радіацією містах, щоб в такий спосіб продемонструвати світові, що усе справді дуже добре. Але найбільшого цинізму така комуністична тактика сягнула 1 травня, у той час, коли вітер віяв у бік Києва і рівень радіації в українській столиці перевищував фоновий у десятки чи сотні разів, про це є документи, які розсекретило СБУ, комуністична партія вирішила вивести на святковий парад тисячі людей, у тому числі і дітей. Це мало стати маркером для світової спільноти, що ось партія контролює ситуацію, люди у безпеці, почуваються захищеними, нічого страшного немає, усі святкують. Для цього кадри з параду транслювали як всесоюзні, так і українські телеканали, які поширювали світові медіа. Тобто вибух і ліквідацію вибуху не показували, а от парад так. Пізніше його охрестили парадом смерті.
Каждому рабочему часу наивысшую отдачу. Таков девиз соревнования киевлян. Сверх задания первого квартала индустрией города реализовано продукции более чем на 56 миллионов рублей.
2 травня газета «Вечірній Київ» напише: тисячі киян вийшли на головну магістраль міста героя Хрещатик. В урочистостях взяли участь понад 120 тисяч киян та гостей столиці. Але як би ретельно КГБ та партійні боси не намагалися приховати інформацію, у світових столицях про усе знали. Це і не дивно, бо масштаб катастрофи був незрівнянно більшим, ніж у тих, що вдавалося приховувати раніше. У повітря відбувся гігантський викид радіоактивних речовин. До того ж, ЧАЕС розташовувалася в європейській частині СССР, і вітер погнав викиди через Білорусь та Литву на Швецію, Фінляндію і далі. Експерти з американського ЦРУ підготували звіт про аварію, де назвали її найстрашнішою ядерною катастрофою в історії і наголосили, що чутки про тисячі загиблих та постраждалих не безпідставні. Через совєтського дипломата адміністрація американського президента Рейгана запропонувала допомогу Москві, але там прийняти її відмовилися. У своїй першій появі на телебаченні, що, нагадаю, сталося більш ніж за 2 тижні, Горбачов ще й розкритикував Америку та країни НАТО.
Но нельзя оставить без внимания и политической оценки, и то, как встретили события в Чернобыле правительство, политические деятели, средства массовой информации некоторых стран НАТО, особенно США.
Они развернули разнузданную антисоветскую кампанию. О чем только не говорилось и не писалось в эти дни. О тысячах жертв, братских могилах погибших, вымершем Киеве, о том, что вся земля Украины отравлена и так далее и тому подобное. В общем, мы столкнулись с настоящим нагромождением лжи, самой бессовестной и злопыхательской. И хотя неприятно упоминать обо всем этом, но надо.
Коли міжнародна спільнота почала тиснути на комуністів, то на початку травня до Києва приїхав генеральний директор МАГАТЕ Ханс Блінкс. З одного боку, цей візит мав свідчити про відкритість влади, з іншого, якщо усе вдасться, продемонструвати, що не такі страшні масштаби аварії, як це подає західна преса. Довго вирішувалося питання, яким чином доправити Блінкса до ЧАЕС. Автомобільними шляхами була небезпека потрапити у клуби радіоактивного пилу, який осів на землю і де дозиметри просто зашкалювали. А вертольотом летіти не хотіли, бо з нього було б видно надсекретну радіолокаційну станцію «Дуга», яку совєтські інженери спорудили, щоб фіксувати запуск ракет проти Союзу. Ми розповідаємо про неї у своєму нещодавньому випуску «Секретні об'єкти СССР». Після довгих консультацій Горбачов таки дав дозвіл на використання вертольота, бо усі розуміли, що якщо на землі Блінкс включить свій дозиметр, то його результати будуть просто приголомшливими. У своїй книзі історик Сергій Плохій пише, що невідомо, чи помітив іноземний гість засекречену дугу, але у кабіні на висоті 400 метрів та на відстані 800 метрів від реактора він зафіксував випромінювання у 350 мілірентгенів на годину. А за бортом заміри не здійснювали і саму АЕС не відвідували. Однак на прес-конференції, яку Блінкс дав у Москві, він заявив: «Ми змогли побачити людей, які працювали на полях, худобу на пасовищах, авто, які рухалися вулицями. Росіяни впевнені, що зможуть знезаразити територію, вона знову стане придатною для сільського господарства». І тут один цікавий факт, який зараз сприймається як повне божевілля. Але виявляється, що після аварії керівництво республіки планувало здійснити санітарне очищення будинків і території Прип'яті, техогляд та ремонт покрівель, водостоків, водовідводів, вікон, дверей, вентиляції. Хотіли дослідити стан та організувати вивезення найбільш цінного обладнання. Тоді підрахували, що у покинутому місті лишалося товарів на майже 10 мільйонів рублів. І справді збереглася документальна хроніка, як уже спорожнілі від людей будинки миють водою. Я не здивуюся, якщо туди планували знову повернути людей.
Товарищ, сейчас будем производить дезактивацию 16-этажного дома в городе Припяти.
По местам.
Есть!
Доложите обстановку на балконе. Понял. Приступить к обработке балкона. Так, правее, правее. Правильно.
У першій частині випуску ми зупинилися на тому, як лише через півтора доби з Прип'яті почали вивозити людей і заселяти у довколишніх населених пунктах. За кілька днів було зрозуміло, що радіація зашкалює і там, тож 2 травня їх почали вивозити із 30-кілометрової зони, території, яка постраждала від радіації найбільше. Пізніше її назвуть зоною відчуження. 3 травня дітей вивозили уже з Києва та Київської області. Їх розселяли по усіх областях України і навіть за кордоном.
Письма к детям на юг записывает бригада украинского радио.
Дорогая доченька, здравствуй. О нас не беспокойся. Отдыхай хорошо. Участвуй во всей жизни лагеря. Веди себя хорошо. Очень буду ждать от тебя письмо. Пиши нам на пионерский лагерь «Сказочный». Мы с папой в отпуск еще пойдем. Не скоро. Ну вот вроде бы и все. О нас не волнуйся, еще раз тебе говорю.
Пізніше постало питання, де розмістити переселенців, адже тільки із 30-кілометрової зони переселили 115 тисяч людей, які відповідно не мали де мешкати. Для них у кількох селах Київської області спорудили окремі житлові райони і навіть цілі села. Щоправда, і тут не обійшлося без комуністичної пропаганди. Ось світлина за серпень 1986 року, село Луб'янка, новенькі будинки, над вулицею плакат із надписом «Наш подарунок чорнобильцям. Дострокова здача села Луб'янка до дня звільнення Харкова від німецько-фашистських загарбників». Натомість для працівників ЧАЕС та їхніх сімей наприкінці 86-го року почали будувати наймолодше місто України – Славутич, останнє соціалістичне місто. Його спорудження завершили у рекордно короткі терміни. Перші мешканці заселилися у свої квартири вже у 87-88 роках. У такий спосіб влада хотіла відігратися за допущену катастрофу і повернути віру у свою міць та науковий прогрес.
Застраиваться он будет на 80% пятиэтажными многоквартирными домами, а в остальном одно- двухэтажными коттеджами с приусадебными участками. В Славутиче предусмотрен крупный спортивный комплекс, детские сады непременно с бассейнами, будут созданы зоны отдыха, озерная, парковая.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. Сьогодні ми розповідали про аварію на Чорнобильській атомній електростанції, як її замовчували і нехтували людським життям. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Бережіть себе, зустрінемось!